27 сесія обласної ради. На столі президії повісили фото побитої журналістки Тетяни Чорновол та плакат із написом «Ні насильству». На засіданні жінки-депутати вимагають від влади зупинити репресії й терор проти журналістів та громадян. Також на базі штабу національного спротиву створено громадську організацію «Майдан». А ще в облраді утворилась нова позафракційна група «Єдність». Більше про перебіг сесії розповість Оксана Гуменяк.
Привітання із наступаючими святами, передача Вифлеємського вогню миру, отримання нагород та відзнак. Так розпочалася 27-ма сесія облради. Обранці не залишилися осторонь подій, які чинять із журналістами в Україні.
Обурюють зволікання і спроби фальсифікації фактів з боку Генеральної прокуратури. Ми підтримуємо спільний заклик Національної спілки журналістів України, Національної спілки письменників України до Європейської федерації журналістів направити до України делегацію, яка сприяла б припиненню проявів насилля стосовно журналістів.
Святкувати Новий рік та Різдво на Майдані у Києві. Із такою пропозицією звернувся до прикарпатців депутат облради Василь Попович. Також він закликав небайдужих людей вступати до Всеукраїнського народного об'єднання «Майдан». У його ряди уже вступили фракції «Батьківщина» та «Наша Україна» в облраді.
На основі штабу національного спротиву, який діяв на протязі місяця в Івано-Франківській області, ми оголошуємо, що створюється громадське об'єднання «Майдан». Спочатку будуть формуватися керівні органи в області, а потім відповідні структури будуть формуватися в районах, а не навпаки. Всіх активних, небайдужих людей просимо долучитися і стати в ряди ГО «Майдан».
В обласній раді також утворилася нова позафракційна група. Замість «Відродження» з'явилася «Єдність».
Ставлю до відома вас про свій вихід з депутатської фракції «Відродження». Також приєднується до такої заяви і написані власноручно заяви від Яремчука Василя Петровича, Шинкарука Ярослава Івановича, фракція «Українська партія», Ульванська Ярослава Степанівна, Семенюк Микола Федорович, фракція «Наша Україна», Пушик Степан Григорович, Андрусяк Михайло Миколайович, Українська народна партія, Кучер Михайло Богдан Михайлович. Слідуюча заява голові Івано-Франківської обласної ради пану Василю Скрипничуку. Заява. Ми, депутати обласної ради, створюємо позафракційну депутатську групу «Єдність».
Очільник облради Василь Скрипничук поділився враженнями від судового засідання в Івано-Франківському окружному адмінсуді. Там за позовом прокурора області Ярослава Вітюка до обласної ради розпочато засідання стосовно скасування рішення облради, яким та ліквідувала обласну державну адміністрацію.
Ми з нашим юристом, нашим депутатом, головою комісії паном Федорцем в своєму запереченні і в поданому клопотанні спробували, ну, роз'яснити чи доказати, напевно, суду, ну, клопотати перед судом про те, що обласна державна адміністрація, що прокуратура не мала права бути стороною в процесі. Дайте я так вже буду не для юристів, а трошки адаптовано говорити. І ми це доказали. І доказ дуже простий. Прокурор стверджує, що не було кому представляти державні інтереси. Я привів як доказ розпорядження голови державної адміністрації, одне з розпоряджень про те, що доручає певним структурам голова держадміністрації представляти інтереси держави, скажімо, там у фонді майна чи тому подібне. То там є кому представляти, а тут нема кому представляти. Ну, якщо і суд, до речі, перший раз, я декілька десятків разів бував у суді, я перший раз бачив, щоб суд відходив до нарадчої кімнати і радився там 1,5 години з приводу одного клопотання.
Після перерви перед депутатами прозвітував перший заступник очільника УМВС, а з прокуратури на сесію ніхто не прийшов. Мовляв, в області є тільки один заступник прокурора, однак він не зміг прийти, бо перебуває на виїзді у районі.